Приїхавши сюди в Порто, я відчула таку атмосферу, як в Одесі.
Скільки ти проводиш уроків за день?
За день, ой, по-різному, мінімум 5. Якщо в мене 5, я така думаю, блін, так мало. В мене попався клас на 45 учнів. І тоді я зрозуміла, що <laughs> мені просто не хочеться більше працювати в школі.
Тобто треба вчити мову і треба відкладати гроші.
Відкладати обов'язково. Мені дуже важливо цей контакт з людиною, її відчувати, її бачити зорово, а онлайн цього нема.
Вони проводять діток, і ви проводите час разом.
Так, батьки йдуть собі гуляють, просто займаються чим хочуть. Я просто сама з дітьми. Я ходила по португальським садочкам з своїм англійським, розумієш? Мені кажуть: "Não falamos, <laughs> não falamos". Я ж починала ще працювати як сама з індивідуальними заняттями з дорослими, а тут мені пропонують групове, і я така: "Вау, цікаво".
Тобто це відео для тих, хто хоче навчатись португальської мови і готовий вивчити португальську мову, щоб потім навчати інших.
Так.